Тренди макіяжу приходять і уходять, але що залишається незмінним? І це контурінг обличчя. Якщо вам цікаво, як досягти за допомогою контурінгу бездоганний, чіткий, окреслений вигляд обличчя і, може, навіть позбутися пару кілограмів, дізнатися, який у вас тип обличчя і як робити правильно для нього контурінг, то це відео для вас. Але перед цим я хочу дуже сильно подякувати усіх, хто підтримав мене у попередньому відео. Для тих, хто підписався, я вас вітаю на цьому каналі. Для тих, хто коментував, я вам дуже сильно дякую, тому що мене це дуже мотивує робити такий контент, тому що я дійсно хочу зробити найякісніший контент в українському б'юті-просторі. Я вас зараз попрошу поставити авансом вподобайку, написати коментар. Коментар можете пізніше, але підписатись, якщо ви перший раз на цьому каналі, я буду дуже рада. Ну що, погнали? Помилка номер один. Ви підбираєте неправильний колір. Якщо ви дивилися ось це відео з помилками в нанесенні тональних основ, то ви знаєте вже, як підібрати відтінок і тон тональної основи. Це теж дуже важливий крок у контурінгу. Правильний відтінок може вас як омолодити, так і зістарити. Але для контурінгу я зроблю трошки легшу схему для вас. Давайте візьмемо просто теплі і холодні відтінки і світлі і темні варіації шкіри. Якщо у вас шкіра від світлого до середнього тону шкіри, то я буду вам радити трошки такі сіруваті, нейтральні таупові відтінки. Вони будуть виглядати на вас нейтрально, і навіть якщо ви будете їх нашаровувати, їх не буде так видно і вони не будуть бруднити шкіру. Якщо ви маєте теплий або оливковий підтон, я раджу використовувати трошки темніші відтінки, котрі йдуть трошки у золотувату гамму. Але, будь ласочка, не помаранчеві. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Для темнішого типу шкіри вибирайте нейтральні кольори, там, де є баланс і червоного, і синього. Варіанти для світлого і середнього тону шкіри. Ось такий класний засіб для контурінгу, котрий, до речі, йде з ось таким маленьким милим пензликом у відтінку нуль один. Ось така наша улюблена палетка усіх часів від Elen Pro. Називається сто один Neutral Cold. Така вже заїжджена палетка від Eveline, тому що хтось її дуже часто використовує. Це теж палетка для контурінгу Trio в відтінку нуль один Light. І ще один гігант від Ламель. Це ось така теж палетка в відтінку нуль три. Для темніших підтонів я буду радити ось такий засіб від Obase у відтінку нуль один Medium. Також пам'ятайте, що у нас є контуринг і бронзер. Різниця у тому, що бронзери, вони придають вам такий легкий ефект засмаги, і вони якраз йдуть у таку більш помаранчеву сторону. Наприклад, ось ми бачимо зараз ось цю палетку від Ламель, і у нас є два відтінки контурінгу, ось такий світліший і трошки темніший. Але ось цей темніший, він підійде краще для темніших підтонів шкіри, А ось цей на останній, ось це бронзер, такий типовий, але він, до речі, дуже хорошого, правильного відтінку, тому що він не йде дуже сильно в помаранчеве. Помилка номер два – це незнання типу вашої шкіри. Якщо ви власниця жирного типу шкіри, то вам буде набагато легше працювати з самофіксуючимися або сухими продуктами. Також вам підійде метод подвійного нанесення. Тобто, коли ви нашаровуєте на початку кремові продукти, звісно, що тонким шаром, і потім зверху закріплюєте сухими продуктами. І якщо ви десь там хочете піти десь там на вечірку, то, звісно, такий метод – це ваш must have. Якщо у вас сухого типу шкіра, то вам підійде який завгодно метод. Але якби не спішіть, тому що реально якби з сухим типом набагато легше в цьому сенсі працювати, тому що у вас є або кремові, або рідкі, або сухі. Але то, що я буду радити, це взяти рідкі текстури. Найважливіше, щоб ваша шкіра була зволожена. Правило номер один. Помилка номер три – це незнання своєї форми обличчя. Насправді контурінг – це гра з оптичною ілюзією, з тінями, світлом на вашому обличчі. Контурінг може варіюватися від унікальної форми вашого обличчя і від технік нанесення. Є насправді дуже багато теорій, і, наприклад, однією з них, котрою я дуже люблю користуватися, це розділяти наше обличчя на три сектори. Але цей метод трошки більш такий заавансований. Тобто, коли ви розділяєте на верхню частину, на вилиці і на підборіддя, і ви дивитеся, яка частина у вас, наприклад, трошки більша, трошки менша, що ви хочете саме підкреслити. Але для вас я дам трошки легшу теорію. І найлегшим буде по типах обличчя. Сьогодні ми розглянемо тільки шість, їх набагато є більше, і кожен тип обличчя унікальний, пам'ятайте це, тому не кожному підійде це відео, але я буду намагатися допомогти кожній. Сьогодні ми візьмемо шість типів обличчя. Це овал, круг, квадрат, діамант, серце і трикутник. Овальний тип обличчя – це, в принципі, один з найбільш розпространених переклад типів обличчя, особливо у слав'янського типу. І це один з найлегших. Тому тут можна трошки розгулятися. І я, в принципі, теж власниця овального типу обличчя. Як можна визначити, чи у вас овальний тип обличчя? Це якщо у вас скроні або чоло майже такої самої ширини, як ваші вилиці. І до цього, якщо у вас довжина обличчя довша, ніж ширина. Найбільш популярним методом підкреслення рис овального обличчя Є метод ліфтингу. Ну, такого ліфтингу, скажімо так. Тобто, коли ви підкреслюєте ось цю частину, тобто ви не заходите дуже низько і не заходите дуже високо. У вас десь так більш-менш посередині. Якщо вам треба підкреслити підборіддя, то ви підкреслюєте теж по самій лінії підборіддя. Заходьте краще трошки нижче, щоб сховати, наприклад, якщо у вас подвійне є підборіддя. Рум'яна ми кладемо трошки вище від контурування на наші вилиці. Округле обличчя характеризується однаковою довжиною і шириною. У округлого типу обличчя ширина вашого чола і підборіддя майже така сама. Але ось ця частина вилиць, вона буде трошки більша, тобто вона буде найширшою в вашому обличчі. Якщо ви все-таки хочете допрацювати ваше округле обличчя, то ідеальним легким контурінгом буде підкреслення зовнішньої частини обличчя, продовжуючи це до підборіддя. З рум'янами теж можна погратися. Ви можете їх наносити вздовж вашого обличчя легко для ефекту видовження. Хайлайтер теж тут дуже важлива частина, і для того, щоб теж якби візуально вам видовжити ваше обличчя, ви можете наносити його на чоло, трошки на ніс і на підборіддя. Можна погратися трошки з бровами, і брови дійсно мають дуже велику різницю. Якщо ви зробите ваші брови трошки більш такими угловатими і трошки піднімете їх вище, то вони візуально теж дадуть видовження вашому обличчю. Квадратний тип обличчя. Це дуже виразні кути, це дуже виразні риси обличчя, features. Також квадратне обличчя характеризується однаковою шириною вашого чола, підборіддя і вилиць. Найважливішою характеристикою квадратного типу обличчя є дуже виразне підборіддя. Тут у вас є два варіанти нанесення. Якщо ви хочете підкреслити цю квадратність, скажімо, і підкреслити таку трошки, скажімо, маскулінність, то ви повинні якби працювати більш зі скулами. Тобто так само буде працювати, як з овальним типом обличчя. Коли ви будете наносити вздовж вашої скули, не наносьте довше, ніж сюди. Закінчуйте увесь ваш контуринг взагалі ось тут. Ось сюди, будь ласка, не заходьте. І так само ви підкреслюєте ваше підборіддя. І другий варіант, коли ви хочете трошки згладити ваші кути, це ми будемо працювати трошки в другу сторону. Ми будемо працювати з затемненням вашої зовнішньої сторони підборіддя, тобто направляти ось цю тінь якби всередині. І так само, щоб збалансувати теж ваше чоло, ми будемо направляти тінь з волосся вашого до брів. За допомогою рум'ян ми теж можемо придати жіночності вашому обличчю. Так сказала, ніби жіночність – це просто кейс.
Я люблю, я сама б хотіла мати квадратне обличчя, але у мене овальне. Що я можу зробити? Нічого. Рум'яна краще наносити на ось цю ділянку. Тобто ви їх наносите ось таким способом. Брови теж можуть зіграти тут свою роль. Якщо ви їх трошки округлите, якщо це правильне слово взагалі, то вони можуть допомогти вам зм'якчити риси вашого обличчя. Діамантова форма характеризується тим, що ваше чоло і підборіддя, вони вужчі, тобто менші від ваших вилиць. Вилиці зазвичай випирають. Тобто у цьому випадку, якщо ви хочете теж підкреслити своє прекрасне діамантове обличчя, боже, як це прозвучало, то ми будемо підкреслювати теж під самою вилицю, тобто, щоб трошки заглибити і придати виразності вашій вилиці. Але якщо ви хочете трошки якби зробити меншим ваше обличчя, тобто зробити менш виразними ваші вилиці, зробити обличчя більш жіночним і більш там таким спокійним, то ми будемо наносити наш контурінг на саму вилицю. Туди само можна нанести і рум'яна, тобто дуже делікатно ми будемо наносити на саму вилицю, піднімаючи рум'яна трошки вище до очей. Щоб збалансувати різницю вашого чола і вилиць, ми можемо додати невелику кількість хайлайтеру на чоло. Тобто візуально ми дамо вашому чолу якби трошки якби більше місця. Серцевидне обличчя. Це коли ваше чоло, воно трошки більше або набагато більше від ваших вилиць і підборіддя. Тобто воно йде ось так. Серцевидний тип обличчя взагалі вважався найідеальнішим у китайській стародавності. Але якщо ви все-таки хочете сконструювати ваше обличчя, то ми будемо звертати увагу на ваше чоло, тому що у вас воно якби у цьому випадку найбільше. Ми будемо трошки затемнювати ось цю частину, якби сходячи вниз, а вилиці ми будемо виділяти рум'янами. Але якими рум'янами? Такий тип рум'ян називається контуруючі рум'яна. Вони і не контурінг, і не рум'яна, тому що у цьому випадку нам треба показати і виділити ваші вилиці, щоб вирівняти ось цей баланс чола і вилиць. Ми їх будемо наносити трошки на ось цю лінію, щоб якби підкреслити ваші вилиці, тобто завжди, в принципі, анатомічно вилиці у всіх людей більш-менш у, у цьому просторі. Можна додати висвітлюючу пудру або хайлайтер трошки на ось цю частину. І ще один варіант, ви можете нанести, наприклад, пудру ось сюди теж. Трикутний або грушевидний тип обличчя відрізняється тим, що у нього навпаки. Нижня частина обличчя набагато тяжча і ширша від чола. Метод контурування трикутної або грушевої форми обличчя буде дуже схожим на метод контурування квадратного типу обличчя. Ми будемо затемняти трошки зовнішню частину нашого підборіддя і давати таке трошки легке видовження рум'янами. Тут дуже важливо погратися з хайлайтером.
Тобто ми повинні дати більше світла на цю частину, щоб візуально її дати вперед. Тобто ми будемо наносити хайлайтер на оці ділянки і на оці. Таким чином балансуючи наше невелике чоло, тобто не широке чоло з широкою частиною нижнього підборіддя. Та не нижнього підборіддя, що я сказала? З нижньої, просто з нижньою частиною обличчя. Напиши у коментарях, який у тебе тип обличчя. Помилка номер чотири. І тут я поговорю про контурування носу. Я не буду розглядати типи носів, тому що їх просто безкінченна кількість, і ми будемо говорити про це вічність, і усі носи унікальні, прекрасні. Але одну помилку, котру роблять майже усі, це, по-перше, ви наносите контурування ось так, у вас дві лінії, і потім посередині одна довга лінія хайлайтеру. Можна так не робити, будь ласочка. Ось цими двома лініями ще ладно, якось там можна з ними впоратися. Але якщо ви наносите хайлайтер на увесь хребет носу, то він вас не урятує. Замість цього я вам дуже сильно раджу нанести одну маленьку крапочку на кінчик носу і одну маленьку крапочку десь ось сюди на хребет носу або на іншу ділянку, в котру ви хочете дати їй трошки більше місця, тобто трошки більше дати їй акценту. Помилка номер п'ять. Ви вибираєте неправильні хайлайтери. Уникайте хайлайтерів з білими підтонами, тому що якщо ви їх будете наносити на шкіру, то вони будуть давати вам таку сірість. Також спробуйте знайти хайлайтери без рожевого або блакитного, або фіолетового, зеленого підтонів, тому що вони, якщо ви хочете, звісно, натуральний ефект макіяжу, то ну, якби у вас не можуть бути тіні природньо зеленого, фіолетового, голубого або рожевого відтінків, правда ж? Так само я вам раджу уникати хайлайтерів з великими частинками глітеру. Звісно, якщо ви не хочете десь там додати там якоїсь там цікавинки, і ви десь там йдете ще раз на вечірку, цього, звісно, я вам не можу заборонити. Але якщо у вас вже є такий хайлайтер і ви його хочете використовувати, то ви його можете додати в якості акценту но на повіку. Помилка номер шість. Ви використовуєте неправильні пензлики. В залежності від того, яку ви текстуру використовуєте і яку плотність нанесення ви хочете, тобто ви хочете дуже сильно контуринг або дуже легкий контуринг, буде залежати, який пензлик вам треба використовувати. Якщо ви наносите сухі текстури, то можна взяти пензлик ось такої форми, і він дуже пухнастий, він дуже легкий, і контуринг наноситься ним дуже-дуже зручно. У нас є банальні скошені ось такі. Це такий стандартний тип, і якщо ви не знаєте, як правильно наносити контуринг, то це і ось це ідеальний тип для новачків. Далі у нас є варіанти для більш таких професіоналів. І це ось такі пухнасті округлі або овальні пензлики. Коли ти вже знаєш, де у тебе знаходиться вилиця, і ти знаєш, як туди дістатися. Але все одно ці пензлики, вони пухнасті, м'які і такі приємні.
Далі пензлики для кремових або рідких текстур. Це такі плотні, можуть бути широкі, можуть бути не широкі пензлики, в залежності від того, який ти хочеш ефект. Якщо ти хочеш ефект такого більш precise, то краще мати ось такий вузький пензлик. Тобто, де ти можеш дійсно підкреслити і показати ваші вилиці або підборіддя, або щось там ще. Якщо тобі не важлива сама виразність твоїх вилиць, і ти хочеш просто придати тіні твоєму обличчю, то можна використовувати ось такий, в принципі, пензлик бочонок. І я дуже люблю, до речі, це моя найулюбленіша комбінація, це ось цей пензлик. Я його використовую і для тональної основи, і для рум'ян, для контурінгу. І ось цей засіб від Unico в відтінку Sense. Помилка номер сім. Ви неправильно розташовуєте. Якщо ви нанесли вже лінію, то, будь ласка, не тягніть вниз. Запам'ятайте, усі рухи повинні йти наверх. Якщо у вас, звісно, не квадратне або грушевидне тип обличчя, навіть, в принципі, з ними можна це усе тягнути наверх. З підборіддям, будь ласка, не заходьте на ось цю лінію, тому що це буде дуже сильно видно. Коли ви, наприклад, проконтурували ось так вище, і тут у вас ось така пляма, а потім світле. Ну, не надо, не надо. Ви проводите і тягнете вашу тінь більше до вуха. І з підборіддя можна ще розташовувати трошки вниз. Також пам'ятайте, то, що може підходити для мене, не повинно підходити для вас або для когось іншого. І саме в цьому наша унікальність. Будь ласочка, напишіть у коментарях, яку тему розібрати далі, тому що я читаю усі коментарі і завжди відповідаю на них. Намагаюся, принаймні, тому що реально під останнім відео було стільки коментарів, що я була у шоці. Я усім дуже сильно дякую, тому що мені реально було дуже приємно. І якщо ви не дивилися, до речі, це відео, я вам дуже-дуже раджу подивитися його, тому що воно було дуже корисне. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку і до нових зустрічей. Па-па!